Згадують лише два євангелісти – це Марк і Матвій.
Оце пруть.
У Марка ми читаємо: «О годині ж дев'ятій Ісус скрикнув голосом гучним та й вимовив: Елої, Елої, лама савахтані, що в перекладі значить «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Дехто ж з тих, що стояли навколо, це почули і казали: «Ось, він кличе Іллю».
На повну катушку.
Марка, п'ятнадцятий розділ. І Матвій згадує майже слово в слово. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Еллі, Еллі, лама савахтані», себто «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Дехто ж із тих, що стояли там, почули і казали: «Він кличе Іллю». Матвія, двадцять сьомий розділ. Дивно, що дехто почув не рядки з відомого псалма, а заклик до Іллі. І це питання. І, здається, ніхто навіть і не зрозумів, що Ісус і є втіленням стародавніх рядків пісні плачу. Проте кожен з євангелістів